Це моє щастя.
Витримує.
Це, це, ну, це як вам сказати, це, напевно, одне з найголовніших, що може бути, що може з людиною бути позитивне в житті, це, це діти. І моя донька, вона в університеті, в Києві, вона навчається. Не можна казати, що я її називав дитиною, тож не кажіть, будь ласка, їй це, вона вже доросла. Так, а син одинадцять, одинадцять років, скоро буде дванадцять, вони всі в, в столиці, вони проходять цю війну разом з іншими дітьми. Коли сирени, коли ракетні атаки, вони в школах, в університетах спускаються в бомбосховища, але це така реальність. <clears throat> Ну, я дуже радий, що вони, чесно скажу, я дуже радий, що вони в Україні. По-перше, це приклад іншим, а, а по-друге, ну ви ж знаєте, що не, якщо немає дітей, то а, якщо їх немає на вулицях, якщо їх немає в домівках, якщо ми не бачимо очі дітей, то, якщо чесно, тоді стає питання, а за кого ми воюємо? Ми ж воюємо за їх цінності і так, і за свої, але передусім за майбутнє наших дітей. І це дуже важливо, що вони є в Україні.